Хай як холодно було тогоріч, і каміном стала духова піч. О 12 в цю ніч миру просить кожен з нас. Хай як холодно було тогоріч, нас зігріють, наче ковдрою звич, і у щедру темну ніч будь же щедрим. Стара святкова скатертина і тарілочці куття так збиралась півжиття, щоб стіл довести до буття, помолитися разом за мир, за спокій, за дітей, за тих, хто сяє вже з небес, собою нас веде, а в кожній страві там тепло, добро, любов материнська, колядники вже близько, ми родом із дитинства були, є і буде всім ворогам на зло. Зоря віщує нам святе Різдво. Я пам'ятаю, як ми всі разом за одним великим столом, де гомоніли всі пісні, неслись рікою під смачну кутю. Той вечір в місті віяло село, була зігріта маминим теплом, в руці тримаю спогади, що зігрівають по життю. А як холодно було тогоріч, і каміном стала духова піч. О 12 в цю ніч миру просить кожен з нас. А як холодно було тогоріч, нас зігріють, наче ковдрою звич, і у щедру темну ніч. Боже, щедрим, Боже, закипелки пам'яті покрила крига, і, бува, здається, я все вигадала. У серванті в баби чорно-біла фотокнига, пилу на полиці, ніби на подвір'ї снігу. На один, на один, наодинці ми ніколи не були у годинниці. Миколай, Миколай ніс гостинці до Тернополя, Донецька і до Вінниці. На один, на один, наодинці ми ніколи не були на годинниці. Миколай, Миколай ніс гостинці до Тернополя, Донецька і до Вінниці. Хай як холодно було тогоріч, і каміном стала духова піч. О 12 всю ніч миру просить кожен з нас. Хай як холодно було тогоріч, нас зігріють, наче ковдрою звич, і у щедру темну ніч. Боже, щедрим, Боже, з роками все менше Різдва, дорослою стала вже я, нехай повернеться воно. Та-да-да-да-да-да, та-да-да-да-дам, цам-да-да-дам, да-да-да-да-дам, цам-да-да-дам, да-да-да-да-дам, цам-да-да-дам, да-да-да-да-дам, цара-ра-ра-рам, цара-ра-ра-рам.